Її млинці пахнуть рідним домом і затишком. Тепер переселенка з Луганщини готує їх у центрі Львова. За час війни сім'я Юлії Хохлової вже вдруге покидає дім і починає життя заново. Як наважились відкрити власну справу, чи не бояться конкуренції, і у чому секрет їхніх особливих млинців, знає наша Олександра Стасишин.
Ось такі млинці ми робимо. Є солодкі, є солоні.
Млинці зі сходу у центрі Львова робить Юлія Хохлова. До того готувала їх лише для своєї сім'ї. Як починати життя з нуля у новому місті, жінка знає не з переказів. Через війну вона двічі покидала рідний дім у Луганській області. У дві тисячі чотирнадцятому – Первомайськ, а потім Рубіжне.
Не було якихось думок, а що буде далі, а що нам робити. Просто береш і їдеш, бо розумієш, що саме цінне, що ти маєш, це своє життя, життя своїх дітей. Все. Приїхала і плакала перші три дні, тому що я розуміла, що, е, що я тут зможу, це велике місто, це не для мене.
На Луганщині Юлія працювала перукарем, тому спершу і тут орендувала місце у салоні та почала набирати базу клієнтів. Та згодом вирішила ризикнути, подалась на грант і вирішила заснувати власну справу з запахом домашнього затишку і теплими спогадами дитинства.
Ми розуміли, що це велика конкуренція і що у Львові, ну, все смачно. Я люблю млинці, мої діти люблять млинці, це по-перше. По-друге, їх не так багато у Львові. Це такий не, не якийсь секретний рецепт. Це молоко, це борошно, це якісь натуральні продукти. Всі інгредієнти для наших млинців, вони не зберігаються довго. Тобто вони робляться сьогодні на сьогодні. І це є свіжий продукт. По-третє, це млинець, який робиться прямо при вас.
Тож у невеличкому приміщенні, частину якого займає відкрита кухня, Юлія разом із помічницею готує млинці. Усе на очах у покупців швидко і смачно.
Самий популярний, напевно, млинець – це курка, гриби, сир. Є з згущеним молоком і з горішками. І ще новий ми зробили із вишнею, маком і крем-сиром.
Чи повернеться її сім'я додому після деокупації, Юлія не загадує. Єдине, що знає точно – перемога буде. Головне вірити і наближати.
Я буду вірити до останнього. Коли останній, остання людина буде говорити мені, що ні, я все одно буду вірити. Я не бачу свого майбутнього і майбутнього моїх дітей на окупованій території, а тим паче в Росії.
Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.